Попри дощ та несприятливі погодні умови, пробігли 10 кілометрів. У Тернополі відбулася традиційна 28-ма озеряна 2024. Забіг зібрав понад 300 любителів бігу різної вікової категорії, які ранковий спорт поєднали із благодійністю. Адже всі виручені кошти організатори заходу спрямують на укомплектування тактичних аптечок для наших воїнів. Учасники та учасниці забігу розповіли, чому вирішили брати участь.
Я завжди регулярно займаюся спортом, також займаюся кросфітом, тому цей забіг дуже хороший захід. Всі кошти будуть зібрані і передані для ЗСУ, тому я вирішив прийти підтримати, заодно і підтримаю ЗСУ і зроблю таку хорошу справу.
З 2018 року я перший раз тут був. Я вам що скажу? Ну, тоді я був тройці найкращих в своїй віковій категорії, я не знаю, чи сьогодні, ну, у мене серйозні суперники тут, ну, але я так давно не бігав, якщо чесно, десь 2 місяці тому останній раз. Я приїхав сюди просто так, я відпросив всіх своїх, вони знали, що просто я хотів підтримати декого як військовий теж.
Я онкохвора. Півроку, як я в ремісії, в мене був рак. Я лікувалася, 8 хімій, 15 опромінень, в мене рак лімфатичної системи. І я хочу присвятити цю пробіжку всім онкохворим, які зараз борються за життя, які зараз в ремісії і які, на жаль, зараз не живі, померли.
Кожен із них по-своєму сильний, не опустили руки у складних ситуаціях і навіть у дощ бігли чималу відстань. 240 учасників дорослої озеряни, серед яких 25 військовослужбовців, а окрім них ще близько 80 дітей, які теж брали участь, але на меншу відстань.
3, 2, 1! 10 кілометрів! 28 Тернопільська Озеряна 2024. Йо-йо-йо!
Участь у забігу взяла й журналістка та керівниця продакшн-відділу телеканалу TV4 Тетяна Скиба. Уже упродовж року дівчина бігає після роботи, але озеряна 2024 стала для неї першим марафоном на велику дистанцію. За словами директорки Тернопільського міського центру фізичного здоров'я і населення Тернопільської міської ради Вікторії Безгубенко-Гнатишин, Тернопільська озеряна – це вже історія та традиція. Через 2 роки буде 30-й такий забіг, до якого підготовку починають уже.
Це є традиція, це є своєрідна фішка для нашого міста, тому що ми пропагуємо здоровий спосіб життя, легкоатлетичний рух. І, відповідно, наше озеро, оскільки ми біжимо навколо озера, це наша родзинка, наш Тернопільський став. І ми хочемо, щоб про нас знали більше, не тільки в Україні, а й за межами.
Переможці визначали у 7 категоріях від 19 років і до 70+, а також серед любителів бігу обрали трійку лідерів, які пробігли найшвидше у категорії «Абсолюти».